Колись забуду я забуду все, бажання перемінливі, смішні, запилені книжки та давні мрії, мить успіху у рамці на стіні, під вартою заховані невдачі та гарабину гірко восени, розмов уривки, від яких я мерзну лелеко на одній нозі. Колись забуду я, забуду все. Помилок несусвітних сотню літ, хвилину довжиною вічність, літак, який ніяк не прилетить, з вітрилам човен вільний, як блакить, Цікавість до речей пройде, пройде, проте згадаю, пташку ту привітну, що сіла на моє плече. Колись пройде і згасне все пусте. Але згадаю, маму в самоті хустинкою дуже непримітно та пальці вишиванкою зайняті. Чарівні запахи жасміну вночі, розкидані яскравими зірками, та несміливе твої пошепки люблю, тікаючи вдаль стежками. І все пройде, і все забуде, успіх, втрати, зустрічі безглузді. Та без прикрас і фарб залишусь я.